Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні зовсім коротеньке відео на тему морської капусти. Якщо ви будете бачити в магазині морепродуктів чи ще десь морську капусту, і якщо ви до цього ніколи її не куштували, раджу вам спробувати. Я вам дам невеличкий рецепт салату з морської капусти. Для приготування нашого салату ми будемо використовувати наступні інгредієнти. Це саму морську капусту, тут чотириста п'ятдесят грам, одну морквину середнього розміру, яку ми нашинкували по принципу моркви по-корейськи, два зубчики часнику, які ми пропустили повз прес, також три столові ложки оливкової олії, одну столову ложку лимонного соку, неповну чайну ложку солі і неповну чайну ложку цукру. Все це ми поєднуємо, перемішуємо і даємо салату настоятися. Все, в принципі, наш салат готовий. Салат ви можете споживати практично, ну, з багатьма стравами. Такий, знаєте, універсальний, дуже смачний. Сама капуста по консистенції дуже хрумка і дуже приємна на смак. От чесно, друзі. Е, я сам для себе нещодавно відкрив цю морську капусту і дуже нею задоволений, якщо чесно. Тому, друзі, будете бачити морську капусту, купуйте і робіть по такому принципу, як я вам порадив. Детальний опис інгредієнтів я залишу під цим відео. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня, до нових зустрічей.